Зараз йду в гараж за великом. Ось така у мене сумочка, змотка. Рюкзак кілограм двадцять, мабуть. <laughs> Буде весело на велику їхати. Подивимось. Так, план такий. Взяти велик і поїхати на річку. Просто відпочити, порибалити, не знаю, щось буде там якась риба, не буде. Подивимось. Зараз беремо вело і їдемо. Заїдемо в А Т Б. Треба щось поїсти взяти, а потім на річку ловити рибу, відпочивати. Ось так от. Так, зібрав я багаж, прицепив все до бардачка. Потім покажу вам, що тут знаходиться. Ну, одразу кажу, от, оце все я замовляв на Тему. Оці затяжки на Тему, це все з Тему. Такий велик в мене, К Т М. На ньому ми і поїдемо на річку. Ну все, все готово, поїхали. Я вам кажу, тут така дорога. Ну, якось боязно їхати. Дуже вона вузька. Так я вам скажу. І отакі ось їздять. Трішки музички.
Вже близько до фінішу. Трішки залишилось. Пів дороги вже проїхав. Тут дуже крута дорога, я вам кажу. Але буває ще гірше. <laughs> Тому піде. Це ще гарна дорога. Буває гірше. Трішки залишилось. Вже зовсім близько. Дивіться, які у нас тут друзі. Загорають.
Так, ну я вже трішки роз, розклався. Дивіться, такий стіл у мене, стілець. Зараз зробимо чаю, поп'ємо, бо щось я вже зголоднів. Якийсь бутерброд треба зробити. І підемо, спробуємо щось зловити, але такий вітер дуже сильний, я думаю, ну нічого не вийде, але ну, спробувати треба. Зараз ще один стілець розкладемо. Ну так, щоб на нього різне барахло складати. Зараз зробимо салат. Майже закипіла вода. Тому зараз будемо рубати. Зараз зробимо салат.
До речі, ніж Ганзо. Він не дуже дорогий, але такий для походу, риболовлі. Дуже підходить. Лезо, до речі, добре. Ну, я його трішки підточив, тому що та заточка мені не подобалась, заводська. Бачите, ріже добре. Точу я на звичайному полотні наждачному. Туди не влізло, будемо робити на дві тарілки. Яка різниця? Я не знаю, погода, ну знаєте, не подобається, але ж воно не так жарко. Головне, щоб дощу не було. А так взагалі піде. Просто ще вітер оцей сильний. Вітер так, не дуже мені подобається. А було б сонце, зараз би казав би, ой, як жарко, ой, мені жарко. А так, те, що треба. Так, зараз треба сполоснути дошку. Ось така буде м'ясна нарізка. Просто на хліб. І чабата за тебе. Я думаю, всі її знають. Зараз додамо ось такого зіллячка. І буде ось так.
Трішки поїв, перемив все. Зараз спробуємо щось половити. Но вітер не вщухає. Вітер такий добрий. Ось така у мене махова вудочка, без кілець. Китай, звичайний Китай. Ну що, зараз підемо спробуємо. Залишив трішки м'яса, яке я їв. Спробую на нього, а ні, то там в мене є інше. Ну подивіться, ну що це таке? <laughs> Рибакит. Я не знаю, що скажете, відпускати. <laughs> Ну, це поцікавіше, чим бичок. Хай пливе. Щось крупніше треба, це таке щось. Ну, хоч щось. Ну, ось така мілкотня. Треба також відпускати. Ну, тягнуло добре. Я думав, мабуть, якийсь карась. Угу. Ось така фігня. Ще менше впіймалась ось така. Зараз відпустимо. Ну, ось таке тут і ловиться. Якщо щось більше, треба і даліше закидувати. Зібрав вудочку. Зараз ще позапускаю дрона та буду їхати додому. Вже п'ята година. Треба потрошки збиратись. Отака рибалка. Крупного нічого не ловиться, мілка, мілка риба. Але також цікаво. Чому б ні? Відпочив за день. Дуже круто. Вам також раджу. Відпочивайте. Природа — це круто.